Почну поему і відшукаю слово, з якого варто розпочати мову. Що ж у ньому? Сміх і звуки гомінкі, і досвід літ. А найголовніше слово – випускники.
Дорогі учні, вчителі, батьки, шановні гості, сьогодні в нашій школі радісне і одночасно хвилююче свято останнього дзвоника.
Він продзвенить для нас, символізуючи той факт, що ви завершили навчальний рік, здобули певний багаж знань і стали на рік дорослішими. Востаннє продзвенить він для наших одинадцятикласників і покличе їх у доросле життя.
Зустрічайте гордість школи, успішні, талановиті, амбіційні перлини 11 А класу. Це випускники з унікальними здібностями. Школа пишається відмінниками навчання. Це Козуб Софія, Коняшина Валентина, Дергун Наталія. Науковцями конкурсу захисту дослідницьких робіт Малої академії наук Гонтарева Поліна, Луб'яна Влада.
Переможцями всеукраїнських предметних олімпіад Сарнавська Дар'я, Кононов Кирило, Суслова Ася, Швець Олександр, Горошко Катерина. Призерами у всеукраїнських інтерактивних конкурсах Кравченко Тетяна, Черевко Владислав, Думінець Олександра, Черноног Станіслав, Грибанова Валерія. Дипломантами огляду конкурсу «Таврійський барвограй» це Масюнкіна Дар'я, Мастренко Олена, Соколовська Катерина, Дудніченко Інна. Спортивна гордість школи Легодюк Ілля, Лазуренко Ольга, Швець Олександр. Зустрічайте оплесками класний керівник 11 А класу Ушакова Катерина Федорівна. Відмінник освіти України, невтомна, талановита, креативна та демократична. За честь школи змагались, нагороду приносили не раз. Все це випускники 2017 року.
Право внести державний прапор України надається учням 8 класу Ісаєву Єгору, Остапенко Максиму та Мудрому Кирилу.
Свято оголошується відкритим. Школа.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Школа вільно. Для нагородження учнів запрошуємо директора школи Гонтареву Галину Вікторівну та заступника директора з навчально-виховної роботи Розискул Оксану Петрівну.
Наша школа має великий потенціал майбутньої еліти держави. За високі досягнення у навчанні похвальними листами Міністерства освіти та науки України нагороджуються наші відмінники навчання.
Москаленко Вероніка, учениця 2 А класу. Пільчиков Артем, учень 2 А класу. Синявська Поліна, учениця 2 А класу.
Гурєєв Владислав, учень 2 В класу. Зубали Дарина, учениця 2 В класу. Гриценко Михайло, учень 3 А класу. Давайте привітаємо оплесками наших відмінників. Петунов Ярослав, учень 3 А класу. Тишковець Єва, учениця 3 А класу. Дроздов Денис, учень 3 Б класу. Дряхлов Микита, учень 3 Б класу. Нікітін Давид, учень 3 Б класу. Позняк Ігор, учень 3 Б класу.
Новохацька Євгенія, учениця 4 Б класу. Шевченко Ангеліна, учениця 4 Б класу. Хижняк Дар'я, учениця 4 Б класу.
Такими ж похвальними листами нагороджуються Зуєва Єлизавета, учениця 5 А класу, Лосінець Євгенія, учениця 5 А класу, Чернишев Вадим, учень 5 Б класу, Козак Ольга, учениця 6 Б класу, Гнечко Єлизавета, учениця 6 Б класу, Супрун Тимофій, учень 7 А класу.
Ранку, моя велика шкільна родина. Я з великим задоволенням вітаю нас всіх з закінченням нашого навчального року. Безліч перемог, велика кількість академічних досягнень. Сьогодні ще багато дітей отримує на класних годинах грамот. У нас було свято «Обдарована дитина», де було більше 100 нагород. Тож подивіться, які ми розумні, щасливі і успішні. Тож я дуже хочу, щоб влітку ви відпочили, Засмагали, а найголовніше – зробили якесь відкриття. А сьогодні і радісно, і трішечки сумно, тому що уходить від нас така еліта, яка залишає для нас наші перлини успіху і досягнень, перлини нашого натхнення. Але я підходила до них сьогодні і говорила: не сумуйте, і я не буду сумувати, тому що шлях тепер дуже-дуже великий. І я хочу, одинадцятикласники, мої випускники, щоб ви мріяли, і не просто мріяли, але ваші мрії обов'язково ставали вашою метою. Досягайте своєї мети. А нам всім приємного відпочинку і в добру путь. Зі святом!
Вже на обрії випливає літо. Скільки зроблено, пройдено, прожито.
Шановні педагоги, до вас звертаються випускники.
Шановні першачки, я звертаюся саме до вас. Ми вітаємо вас зі святом останнього дзвоника та бажаємо вам, щоб четверта школа стала для вас такою ж рідною, як стала для нас за ці 11 років. Ми бажаємо вам високих досягнень, гарних оцінок та яскравого настрою. Пам'ятайте, що ви найкращі, і тому ці невеличкі подарунки саме для вас. Коли вони кажуть, що люблять нас, нам дійсно здається, що ми існуємо.
Вони пам'ятають про нас зовсім не те, що ми про себе.
Коли ми йдемо, вони залишаються. Коли ми згадуємо минуле, ми думаємо про них.
Вони роблять усе, щоб ми ними пишалися.
Ми вдячні вам за любов до рідної землі, за вашу людяність. За небосхил надій, де наша зірка вже давно зайнялась, за всі ці 11 літ, за кожен рік новий. Спасибі вам, що ви є учителі. За те, що кожен раз заходите ви в клас, за кожен новий день, за весни цвіт. Ми дуже вдячні вам і скажемо від душі: Віват, учителі!
Слово надається благочинному Каховського округу протоієрею Миколаю.
Шановна Галина Вікторівна, вчителі, діти, батьки, я вас всіх вітаю зі святом останнього дзвоника. Для випускників він останній, а для багатьох із вас він ще не один раз буде лунати, буде звати на навчання і проважати на канікули, на відпочинок. Тому нехай Господь благословить тих, хто ще сюди повернеться, щоб продовжити навчання, відпочити на канікулах, набратися сили, повернутися і продовжити навчання в стінах рідної школи. Ну а для випускників нехай Господь допоможе у виборі професії, яка була по душі і потім приносила пользу і батькам, і рідним, і вчителям, і державі, і всьому нашому народу. Зі святом вас!
Загадайте бажання, вклавши в нього всі свої сподівання. 1, 2, 3. Кулька бажання лети!
Право надати останній дзвоник надається випускникам 2017 року. Є в народі прислів'я, що велика дорога розпочинається із першого кроку. Дорогі одинадцятикласники, нехай же ваш перший крок буде важливим, вдалим і щасливим.
Хай береже вас Бог, молитва матері і добра батьківська порада. Йдіть сміливо у доросле життя, у добру путь.
Першокласники, подаруйте випускникам дзвіночки і проведіть їх в останній шкільний урок.
Нехай цвіте у вашому житті вічна весна і приносить пишні плоди родюче літо.
І школа, як пам'ять про ваше дитинство, хай висвітлює ваш життєвий шлях.
Вже час вирушати в дорогу. Щасти вам! У добру путь!
До побачення, дорогі наші випускники!
Право зайняти гаряче місце одинадцятикласникам надається учням 10 класу. Запрошуємо вас, майбутні випускники 2018 року. Попереду літні канікули, пора соковитих вражень та приємних спогад. Майбутні випускники, це ваше останнє літо перед закінченням школи.
Для випускників 4 та 9 класів це буде час мрій та сподівань.
I see you chilling by the bar. Why don't you grab your girls and come chill with a star? We up in VIP, drinks on me, with swag on tight with a gangsta lean. Everybody know just who I are.
Мне тебя не жалко. Мне тебя не, мне тебя не, мне тебя не.
Дорогі наші учні, зустрічайте літо. Настав час запустити літачки. Ура! Канікули! Попереду 3 місяці веселощів. Свято останнього дзвоника вважати закритим.
Вільно!
На цьому наша урочиста лінійка оголошується закритою. Ми всім вам бажаємо гарного настрою, сонячних днів і чудового літнього відпочинку. Хай щастить!
Забринить душі тривога, відлітає у життя, вже чекають нас дороги в невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота, юність моя золота.